Напередодні новорічних свят за сприяння та підтримки Петрівської селищної ради у Центральному будинку культури Петрівської селищної ради для дітей громади розпочато цикл тематичних заходів. Глядачам було показано музично-хореографічну театралізовану казку "Неймовірні пригоди в чарівній країні". Відгуки у соціальних мережах викликали захват і зацікавлення, тож ми вирішили дізнатися про закулісся.
За сприяння та підтримки Петрівської селищної ради від 26 грудня у нас розпочались новорічні тематичні заходи для дітей пільгових категорій та для дітей нашої громади. З 26 грудня кожного дня майже 200 дітей в цьому залі, і для них створюють цю казкову атмосферу 70 дітей на сцені. Ну, хочу зазначити, що головним режисером цієї казки є і постановником Ірина Рева, наш режисер Центрального будинку культури Петрівської селищної ради. Разом з нею тісно співпрацювали хореографи. Це хореограф нашої Петрівської мистецької школи і хореограф Петрівського центрального будинку культури селищної ради. З музичної школи Руслан Цариник та хореограф з Центрального будинку культури Богдана Середа. Завдяки їхній тісній співпраці з режисером ми побачили за ці 3 дні неймовірний просто захід, неймовірну казку, неймовірні емоції, посмішки дітей. І ви знаєте, в такий сьогодні важкий час хочеться нашим дітям трішки подарувати хвилини радості, хвилини віри в чудо, віри в дива і віри в те, що наступить така довгоочікувана перемога, мир на нашій Україні. Тому я дуже вдячна нашому Центральному будинку культури, нашому директору Олені Григоровні Шаротенко, нашому режисеру Ірині Реві, нашим хореографам, нашим неймовірно талановитим діткам, тому що, ви бачите, 3 дня підряд, сьогодні третій день, вони просто як тільки начебто вони вийшли. А це тримісячна робота кожного дня цих колективів. Тому я дуже дякую всім, всім, всім. Дякую нашій Петрівській селищній раді, яка нас підтримує. Завдяки їм ми сьогодні можемо збиратися в цій залі, проводити заходи для наших дітей.
Свято новорічне, казкове, і тому допомагали в нас усі. У нас не було з працівників нікого байдужих, хто б не допомагав зробити цю казкову Атмосферу. У нас гарний звукооператор Вадим Блоха, який підібрав з Іриною Володимирівною, режисером, гарні фони, які підходили до кожного героя, до кожної хвилинки чарівності, додавали чарівності в залі. Також взяли участь і гімназія, Петрівська гімназія. Вони нам допомогли з героями казковими, які зустрічають діток для того, щоб провести в чарівну казку сюди в зал. З 3 січня у нас по всій громаді розпочнуться і будуть проводитися новорічні розваги. Тому всіх запрошуємо до нас. Приходьте, розважайтеся і отримуйте задоволення. Стежте за оголошеннями на нашому сайті.
Зараз по інтернету дуже багато коментарів щодо нашої вистави. А хто ж керівник, а хто ж все це робив? Хочу от вам показати ось цих чудових дівчаток. Тут, до речі, не всі, але, можна сказати, майже всі. Це ось ці дітки, з якими ми майже 3 місяці щоденної роботи ми працювали, ми робили все можливе, аби нашим діткам, нашій громади це все сподобалось. Тобто, і я вважаю, що ми змогли, ми впоралися, і всі ці відгуки є реакцією на наш виступ. Я хочу подякувати своїм дівчаткам. Знайте, що ви моє натхнення, ви мої самі-самі талановиті зірочки, я вам дуже пишаюся, і я вас дуже-дуже люблю. Ви мої самі-самі-самі.
Доброго дня. Ну, у нас хореографічний колектив «Віпденс». Готувалися до новорічної вистави за 2 місяці, півтора приблизно. Тобто була пройдена робота з дітьми, праця, вдосконалість. Також працювали з напрямом режисерської структури. Кожен день репетиції. Ніхто не пропускав, всі ходили. Тобто сьогодні діти показали ту майстерність, та, яка була пройдена, та, яку вони напрацювали за цей час. І чекаю на таких наступних заходів, щоб ще раз показати свій рівень свого колективу.
Історія формування самого колективу та що надихнуло на написання сценарію.
Ми десь роки, нам десь років 2, нас називається театральна студія «Юні акторки». Ми починали свою роботу, можна сказати, відразу з великої сцени. Ми працювали, ми робили благодійні концерти, дитячі. І ось це наша така перша музично-хореографічна театралізована постановка – це «Неймовірні пригоди в чарівній країні». До речі, це написання цього Сценарію взагалі така в нього дуже така давня, давня історія, адже це моя улюблена дитяча казка з самого дитинства. І тобто я навіть, будучи десь років 22-23, я знову перечитувала, тобто знову цю казку, і це було, можна сказати, би, натхненням моїм би, щоб написати цю виставу. І, до речі, якщо хочете замітити, багато хто говорить про те, що от ролі підібрано ідеально. Ну, от що ніхто із них не мог би бути би кимось іншим. Наприклад, Мара не могла б бути би зеленою, ну, тобто і навпаки.
Хто, як не самі аматори, зуміють розповісти про свій виступ і те, як вжилися в роль. Тож про свою гру говорять аматори театрального колективу «Юні акторки».
Мій образ залізної дівчинки. Якщо йде дощ, то <clears throat> мене потрібно змазати масинкою, тому тоді я застину.
Як ти вважаєш, наскільки добре ти зіграла свою роль?
<clears throat> Ну, не мені суди, <laughs> навірно. Та ну, навірно, на 7. <laughs> Ну, десь так.
Чи ти із своєю героїнею взагалі схожа?
Ну, трішки. <laughs> Це неправда, я дуже добра. <laughs> Та ну ладно, ні. <laughs> Ладно, ну, може, трошки, коли злюсь, то тоді, навірно, да, похоже.
А хто ролі розподіляв? Чи ви самі обирали?
Ні, вибирала наш <laughs> керівник Ірина Володимирівна.
Чи сподобалось з нею вам співпрацювати?
Ну, як сказати, вона як керівник дуже хороший, достатньо. Ми її дуже всі любимо просто.
Я королева польових мишей Раміна. Мій образ мені дуже подобається тим, що я королева, та те, що я можу, як чешу вухо, то тоді в мене грім.
Взагалі, чи сподобалась тобі твоя роль, чи ти хотіла бути кимось іншим?
Ні, мені дуже сподобалась моя роль.
Які емоції тебе переповнювали, коли тобі аплодували?
Супер, мені дуже сподобалось.
Чи хотіла б ти, щоб частіше проводили такі заходи?
Так.
І хотіла більше бути учасницею чи просто глядачем?
Учасницею.
Співпраця з Іриною Володимирівною.
Чудово, вона доволі добра, завжди нас підтримує, допомагає. Ми стоїмо за кулісами, вона нам аплодує, там, посміхається нам. Дуже добра вчителька, керівник, куратор, можливо. Так, ну, чудова людина.
За ті рази, які відгуки ви отримали від керівника і які
Чудові відгуки. Ну, були там десь якісь трішечки недоробки. Ірина Володимирівна нам сказала, ми змінили. Так, але загалом діти аплодували, сиділи з захопленням, просто так дивилися, аплодували. Я пам'ятаю, як у нас була капость вогонь, вони такі: «О, вогонь, все там». Ну, вони реально співпереживали разом з нами.
І про свою роль тепер нам трішки.
Така чудова роль, така добра, мила дівчинка. Зелена мене забрала з дому, така негодниця. Ну, Ну, взагалі, мені подобається моя роль, тому що я просто собі така дівчинка, яка постояла, поспівала на сцені, розказала, от я ще з дому мене забрали, і я всіх веду до чарівника. Така, така хороша.
Я фея щастя та добра і по сумісності сестра Зеленої.
І яка була твоя роль взагалі в цій п'єсі?
Ну, мені треба було направити Еллі, щоб вона дійшла до чарівної країни і все-таки зустрілася з чарівником і зробила свою мрію повернутися додому.
Ні, наскільки ти взагалі відіграла?
Ну, мені здається, 7-8.
Чому?
Ну, тому що є там недоробки деякі, або ще там не дограла, не доробила.
Які відгуки ти отримала від керівника і від своїх друзів, знайомих?
Ну, всім дуже сподобалося, і вони хочуть продовження, щоб ще проводились такі казки.
Чи плануєте проводити?
Напевно.
Ким ти була?
Марою, дівчинка, яка втратила пам'ять, вкрала в мене її сестра Зелена.
Що ж найбільше тобі сподобалось в твоїй?
Ну, напевно, що іноді я все забуваю, а іноді видаю розумні речі.
Це тобі взагалі в житті так присутнє?
Ні, вроді.
Так. Чи подобається співпраця з Іриною Володимирівною?
Так, дуже.
Чому?
Ну, бо вона гарний керівник, ми з нею як з подругою, і вона дуже добра.
Які емоції тебе переповнювали, коли зал аплодував?
Ну, радість, такий запал, що все вийшло, всім сподобалось.
Ким ти була в цій казці?
Я була левом, боягузом, левочка чи левуня, я сама заплуталась. Левуня.
А в житті от тобі така роль підходить? Ти така є веселенька, гарненька.
Ну, я не боягузка.
Геть ні. Нікого не боїшся.
Максимум собак.
Сподобалась твоя роль?
Да.
Молодчинка.
Вагоме місце відіграв хореографічний колектив, який своєю майстерністю допоміг акторам відіграти сцени та передати емоції.
Чим ви займаєтесь взагалі танцями?
Все подобається.
Як вам сьогоднішній ваш виступ? Як ви себе оцінюєте?
Я оцінила б нас на 10 з 10, і в нас також є свої нюанси, але ми будемо працювати над ними.
Всі так вважають?
Так.
Чи подобається вам, коли аплодують в залі?
Це дуже подобається. От коли не аплодують, ну ми
Це додає просто якоїсь мотивації такої, ну дуже приємно. Хочеться працювати ще більше і більше.
Неможливо було не помітити захват на обличчях юних глядачів. Оченята сяяли, а оплески лунали на весь зал, тож враження від побаченого.
Тобі сподобалась казочка?
Да.
Що сподобалось?
Все мені сподобалося. Мені сподобалася відьмочка і оці пригоди. Мені сподобалося все.
А хто тобі найбільше з героїв сподобався?
Всі сподобалися. Мені сподобалось дуже.
А хто з героїв сподобався?
Дівчинка, яка ходила по пригодах.
І ти хочеш, щоб такі казочки часто проводили?
Да.
Я був мавпочка, мені дуже сподобалось виступати. Ми виступаємо завтра останній день. Ми виступали 4 дня, складно було. В перший день страшно, другий вже не дуже. Гарно все.
Мені дуже сподобалося виступати. Це було, як сказати, приємно, коли тобі аплодують. Якось мені все сподобалось. Там не було нічого, як сказати, такого негарно, там все було сподобалося і все було гарно.
Привіт. Сподобалось?
Да.
Що найбільше сподобалось? Чи хто найбільше сподобався? Всі сподобалось?
Угу.
Привіт. Так, що найбільше сподобалось?
Привіт. Коли грім стукнув.
Чому?
Ну, прикольно було.
Хто з героїв найбільше сподобався?
Як її там звати? Ведмідь.
Чому?
Ну, прикольний.
Розказуй, сподобалась казка?
Ну да, це понравилося, я відьма, відьма, відьма.
Так, а що ще сподобалось?
Як там? Ото як ото двері типу виламувала і ще щось.
А чи б хотів би ти, щоб частіше такі казки проводили у нас в громаді?
Да.
Чому?
Ну, то що ми посміялись. Бо смішно було це я відьма, відьма, відьма і так далі.
Що найбільше сподобалось казці?
Все сподобалось, було все прекрасно.
І який в тебе настрій був?
Хороший.
І хто найбільше сподобався з героїв?
Снігова королева.
Чому?
Ну, дуже красиво було. Така зла.
Мені понравилась пісня оця «Я відьма».
Чому саме ця пісня?
Не знаю, понравилась.
А який настрій у тебе був протягом казки?
Нормальний.
Молодець. Що найбільше сподобалось?
Коли відьма виходила і виступала.
А чому відьма?
Тому що якось найгарніша і саме гучніша.
Так, який настрій в тебе був?
Дуже класний.
І чи хотіла, щоб частіше були такі казки?
Так, дуже.
Який найбільше персонаж сподобався?
Дед Мороз.
Чому?
Ну, то, що і треба подарки роздавати, мені нравится Дед Мороз.
Який настрій в тебе був?
Нормальний.
А чому не хороший?
Ну, хороший, нормальний.
Молодець. А чи хотів взагалі приходити на цю казку?
Так, бо ми прогулюємо уроки.
Чи сподобалась казка, чи можна було?
Ні, мені сподобалось.
Хто найбільше?
Дід Мороз.
Чому?
Бо він роздавав подарки і він Святий Миколай, просто Дід Мороз це погана людина. І
І відьма.
Чому відьма?
Бо вона була прикольна і мені сам всі герої понравились.
Добрий день. Привіт.
Так, хотіла йти на казку?
Так.
Чому?
Тому що мені було дуже цікаво, що тут буде за вистава така.
І як твої враження?
Дуже класно.
Чому?
Тому що все так прикольно, там деякі герої мавпочки були, мені вони дуже сподобались, відьма. Дуже сподобалось.
Відьма. Усім відьма подобається.
Тому що вона так класно виступала, виходила. Вона була такою, як злою, а потім стала доброю. Мені це сподобалось.
До казку хотів іти дивитись?
Да, звісно.
Чому?
Я сподівався, що там дуже хороший сюжет.
Сподівався і як?
Дуже добре. Сюжет дуже хорошо проворачувався. Тому що спочатку якась була якась загадка, потім треба було щось зробити. Але щоб зробити, треба було якісь минати перешкоди.
І як герої здолали всі перешкоди?
Да.
Чи хотів би, щоб якийсь кінець був інший цієї казки?
Звісно.
Який?
Щоб чуть-чуть добро побідило, але потім, щоб відьма не хотіла ставати добром.
Чому?
А тому що ну так, мені кажеться, було б цікавіше.
Да, ну перепишеш?
Перепишу колись.
Все, давай, будемо на твою прем'єру.
Тільки на оце треба 500 тисяч з чим-то.
Нічого страшного, повезе. Привіт.
Привіт.
Хотіла йти казку дивитись?
Да.
Чому?
Тому що я знала, що тут буде щось цікаве.
І як настрій був?
Хороше.
Хто найбільше сподобався?
Відьма.
Чому?
Тому що в неї була класна пісня, яку вона заспівала.
Понятно, всім відьма. Хотіла йти на казку?
Хотіла.
А чому так не впевнено?
Ну, вже вчора була.
Ти другий раз?
Да.
Так, і давай порівняємо. Який раз відіграли краще? Перший чи
Мені перше понравилося, що танцювали феєчки.
А другий раз не танцювали вже?
А другий раз там танцювали мишки.
Угу, тобто казка змінила.
А, ні, те же саме було.
Те саме. Угу. Так, хто найбільше сподобався?
Феєчки.
Чому?
Да, моя сестра була. І саме більше то понравилось.
Розказуй нам про казку, що сподобалось чи хто сподобався?
Мені сподобалася відьма,
Чому?
тому що вона, ну, така красива, так співала красиво.
А як тобі взагалі сюжет?
Мені сподобався.
Мені сподобалась пісня «Відьма».
Чому?
Вона весела, позитивна, красива.
Запам'ятав пісню?
Ні.
Ну, попитаєш, там хтось вже запам'ятав. Так, хто ще найбільше сподобався?
Дід Мороз.
Чому?
Він добрий, роздає подарки, теж позитивний.
Так. І взагалі, які емоції переважали, коли ти дивився казку?
Веселі.
Хочеш, щоб частіше такі казки проводили?
Да.
Хто найбільше сподобався?
Королева мишей.
Чому?
Бо це моя сусідка, і дуже сподобалося, як вона за вушком почухала і грім случився.
А ти відразу її впізнав свою сусідку?
Да.
Чому? Вона погано відіграла чи так і
Ні, бо вони лице те саме. І ще моя ця і сестра теж виступала. І ким була, ну, як я забула. Ну, оце ну, коротше, вона маленька була.
Ну, сестра в тебе рідна чи двоюрідна?
Рідна. Ну, і десь 7 год, 7 год їй.
Так. Як сестра відіграла? Добре?
Мені подобається, як вона діграла.
Так, все. Який настрій був?
Дуже несподіваний.
Хотів би, щоб частіше сестру забирали.
Да.
Так, хто найбільше сподобався?
Мені сподобався той, хто не пам'ятав нічого. Тому що він казав, що це таке дощ, що це таке там, не знаю, миш і всяке таке.
А в тебе хороша пам'ять?
Да, мене хороше.
Так, сюжет сподобався?
Да.
Коротко перекажи сюжет.
А що?
Коротко сюжет перекажи, в тебе ж пам'ять хороша?
А, ну мені понравилося, що каже, що ти ж боягуз. Я каже, і вона каже, що да, я боягуз, да. І вони там хотіли загадати собі на бажання, щоб вони, хтось там хотів дойти додому, хтось хотів все пам'ятати, хтось хотів не боягузом бути.
Все, дякую, молодець.
Доброго дня.
Привіт. Хто сподобався?
Всі.
Чому?
Ну, <laughs> бо вони всі веселі.
Чому сюжет сподобався?
Бо він веселий, яскравий і багато емоцій.
Яких емоцій?
Гарних, веселих.
Хотів би, щоб частіше були такі казки.
Да.
З радістю йшов?
Да.
Молодець.
Привіт.
Сподобалась казка?
Да.
Чим?
Мені сподобалось тим, що тут є різного виду герої. Наприклад, Лев Боягуз є. Ще мені сподобалося тим, разновидність героїв, це мені саме більше, що сподобалося.
А хто з героїв найбільше сподобався? І чому?
Лев, тому що він такий однотипний.
Так, а хто ще?
Ще мені сподобався принцеса королева мишка, польових мишей, тому що вона так громом, можна сказати, не по своїй даже волі може
Чому?
Ще мені сподобався, та ну просто навіть Дід Мороз.
Так, і який настрій в тебе був?
Настрій, ну, позитивний.
Як настрій?
Ну, мені понравилось, прикольно було, но тільки що там почти всі сиділи, я почти нічого не бачив. Ну, бачив, було класно.
Так, хто сидів?
Ну, просто я сидів, там були великі, вони то бали, чи пригали, чи що, я погано бачив. Ну да, прикольно, мені понравилось.
Завтра прийдеш ще раз?
Ну да, може.
Передивишся?
Ну да, якщо що.
Сподобалось?
Да.
Чим?
Тим, що там було дуже много звуків і хороша сцена. Дякую за те, що провели таку цікаву казку.
Молодчинка.
Нехай емоції від казки зберігаються якнайдовше та радують якнайщиріше.